Доброго ранку.
Добрий ранок, Микола.
Доброго ранку.
Який же він добрий, коли вчитель фізики приходить до школи в невиглаженій сорочці.
Ось бачиш, Інесо, як мені без тебе? Коли ми були одружені, ти завжди змушувала мене гладити.
О, стривай, ну йди сюди. Я думав, діти повинні збільшуватися, не зменшуватись. Що з твій костюм?
Це батін, мама мою шкільну форму випрала, а іншої в мене нема.
Ну, це вдягнув би щось інше, своє. У школу можна приходити цивільному.
Що значить у вільному? Це школа, а не база відпочинку.
Але дітям повинно бути зручно. Вони повинні думати про навчання, а не про одяг.
Ну, це у вас в Голландії можна ходити і без одягу, а у нас свої правила.
Але одяг – це один із способів самовиражання для дитини.
Форма – це ознака порядку, а самовиражатися діти повинні своїми знаннями на контрольних.
Слухайте мене всі уважно. З завтрашнього дня у школу можна приходити у тому, у чому зручно.
Пане Даніель, ви даєте ляпаса нашій шкільній системі. Попереджаю, другу щоку вона вам не підставить.
Let's go. Отже, всім до школи, всім до школи. Come on, come on, come on.
Добрий ранок, Даніель. Снідаєте?
Купив якийсь дивний мілкшейк на ринку, дуже густий.
Так, це ж сметана. Її без трубочки їдять.
О,
Ірина Віталіївна, ви в школу прийшли чи на трасу?
Так, так а що такого? Директор дозволив. Якщо є фігура, її ж треба підкреслювати.
<laughs> що відбувається?
Кравченко, а це в тебе що, юбка чи широкий пояс? А урок анатомії ми будемо на Мірошниченко вивчати сьогодні. Ну, пане Даніелю, в цьому полягав ваш план? Перетворити школу на парад жіночих принад?
Інеса Наумовна.
Назарівна!
О, вибачте, мене не цікавлять ніякі жіночі принади.
Лера, виглядаєш отпад. Шкода, директор цього не зацінить. Ти ж чула, його не цікавлять жінки.
Це він так сказав, щоб від заучки відмазатися.
Та ні, він же з Європи, а там такі чувачки в тренді.
То наш директор голубець?
Я тобі кажу, такої ненаситної дівчини у мене ще не було. Ми так довго кохалися, що я в процесі двічі втрачав свідомість. Ну а як там твоє особисте життя? Вже з кимось замотив? Коен, я тут не для цього. Ну, ти даєш. В Україні ж найкрасивіші дівчата у світі. Я маю добре працювати, щоб вдома в Голландії мене підвищили. Мені зараз не до дівчат. Я завжди підозрював, що ти гей. Добре. Бувай, мій солоденький. Не сумуй. Цілую. І обіймаю. Ніжно, як ти любиш.
О, дівчата, ви щось хотіть?
Це ми просто...
Просто ви кажете приходити в чому завгодно, а завучка
Інеса Назарівна.
каже, що не в чому завгодно, от і ми трошки заплутались.
І ми нічого такого не чули і не бачили.
Капець, невже Бодя був правий?
Лєр, ну ти ж сама все бачила. У нашого директора є бойфренд.
Це так нежданчик. Але спор є спор.
А давай поспоримо.
Точняк. Якщо не зможеш директора в себе закохати, переходиш в іншу школу.
Без питань.
І тепер двісті відсотків, що ти його програла. Шукай нову школу.
двісті відсотків не буває. Це раз. А по-друге, я все одно закохаю в себе директора. Правда, це буде трошечки складніше.
Трішечки.
Ага.
Лера, у мене є два білети на круте кіно.
Два? Любиш, коли твій підлокотник ніхто не займає.
Лера, ну чого ти морозишся? Ну я ж самий крутий хлопець у школі. Ну.
Mm, ну, да. Шкода тільки, що тільки ти один так вважаєш. Хоча, до речі, чого самий крутий хлопець в школі не дотримує свого слова? М?
Це ти про що?
Ну, бо ти обіцяв зробити ремонт в нашій лаунж-кімнаті, зробити його кльовим. А там досі як в хліву. Ти балабол, Бодя.
А я б сходила в кіно.
Дарую. Можеш взяти з собою бабусю.
Уявляєш, у нашого нового директора є бойфренд.
Я сама бачила, як він міряв колготки.
Чуєш? Читав, що в шкільному чаті пишуть. У нашого директора в Голландії є свій чоловічий стриптиз-клуб, прикинь?
Вау!
Тільки нікому.
Так, хто знає правильну відповідь? Максим?
А ви знали, що наш новий директор гей?
О! Так. О, все! Шкільне радіо знову як нове. Правильно зробили, що до мене звернулися, а то в ремонті з вас здерли б гривень п'ятсот.
Дякую, що взяли чотириста дев'яносто.
Ага. Все, можете робити оголошення, чи як у вас там кажуть, камін-аут.
А, скажіть, він працює без проводів?
Так це, Bluetooth.
О, thank you. Ви, як то кажуть, майстер на всі руки.
Ну.
Зробив наспіх, як насміх.
Що?
А, дайте вас обійняти.
Не, не, це, не, не треба. Працюйте.
О. Всім привіт. Це Даніель.
О.
А, хочу сказати, що ви всі сьогодні виглядаєте просто чудово. Але щоб нам було комфортно вчитися, потрібен бути дрес-код. Тож слухайте уважно. Головні убори лише для вулиці. Не можна надто коротка футболка, що оголює живіт. Та спідниці не занадто короткі. Максимум на долоню вище коліна.
О, <laughs> наш Янсен як Попов теж радіо відкрив.
Тихо!
Одяг має відповідати місцю, де його носять. Тому якщо не хочуть, щоб повернулася строга форма, то одягаємось відповідно дрес-код. Дякувати. Всім гарного дня.
Тобто, якщо діти не будуть дотримуватися дрес-коду, то Янсен скасує ці дурні правила.
Ой, Несо, що ти знову замислила?
Стояти! Ну, як там ваша кімната відпочинку?
Нормально. Але ми хочемо ремонт зробити.
Угу. Обіцяю виділити на це гроші. Але ви повинні допомогти мені зупинити цей євробезлад.
В тітушки я не піду.
Коваленко, що ти мелиш? Ну, слухайте мене сюди.
О, добрий ранок. Гарно виглядать, Надійко та Оленко. Одразу видно, що школа стає європейська.
Бодя, може нафіг цю затею завучки? Виглядаємо як клоуни.
Пацан навіть в костюмі зайчика залишається пацаном. Зате потім у нас будуть гроші на ремонт берлоги, і Лєра зрозуміє, що я не балабол.
Особисто я роблю це заради PlayStation.
Гарно виглядає, Юрко?
Дивіться.
О. <laughs> Гарний вигляд, guys. Але ви ж не збираєтеся в цьому навчатися?
Чому ні? Правила дрес-коду ми не порушили.
Оголеного живота немає.
І коротких спідниць теж.
Окей, але...
Пане Даніель, вже очевидно, що ваша реформа перетворила школу на цирк. А що буде завтра? Вони прийдуть з сокирами і стрілами, як індіанці? Здається, пора повертати єдину строгу форму.
Інесі Назарівні дуже личив костюм тигра.
Я вперше бачу такий дивний підхід до дрес-код. Навіть не знаю, що робити.
А я знаю.
О.
Остапчук є. Перекличку завершено.
Вибачте, а чого це у нас фізра? Її сьогодні в розкладі немає.
А директор змінив розклад. І сьогодні здаємо крос.
Так а ми до кросу не готові.
До кросу готовий кожен, у кого є дві ноги. Значить так, або здаємо крос, або два в семестрі. Дівчата відпочивають, хлопці вперед. Бігом, бігом!
Вже вся школа гуде, що наш новий директор цей.
Нічого страшного. Між іншим, у чоловіків нетрадиційної орієнтації часто гарний смак.
Точно. Хоча б Дольче та Габану взяти.
О, ясно тепер, чому він за вільний одяг. Я розумію, що серед них багато співаків, дизайнерів. Що директор школи? Таке вперше чую.
О, дівчата, як вам новий підхід до шкільний одяг? У школі стало вільніше.
Даніель, у мене до вас невелике запитання.
М?
А як ви думаєте, яка помада мені більше пасуватиме? Коралова чи маджента?
Даніель, будь ласка, скажіть, яку краще сумочку вибрати?
А скажіть, будь ласка, в Європі зараз яка модна форма брів?
Несподівані питання.
А що це лев ледве ногами ворочає? А кажуть, що набирають швидкість до ста кілометрів на годину.
Бодя, я вже не можу. У мене зараз легені випадуть.
Терпи, потім завучка дасть нам бабло на ремонт. А якщо залишиться, то і PlayStation купимо.
Краще цистерну води, бо у мене вже через піт вся рідина вийшла.
Молодці!
А ще подзвонили батьки дітей, яким не личила форма, і подякували за нововведення. Їхні діти сьогодні збирались до школи з більшим бажанням.
Погодьтесь, нам з вами приємно дивитись на радісних дітей. А те, що не личить, носити не треба.
До речі, ви в цьому розбираєтесь. А я б хотіла порадитись з вами як зі знавцем чоловічої душі. Я сьогодні збираюсь на побачення з чоловіком і купила новий бюстгальтер. Як на ваш смак, достатньо спокусливий?
Дякую тобі. Хлопці, може ви нарешті знімете ці костюми і будете в школі нормально ходити?
Ні. Ну, значить, тепер здаємо присідання. Працюємо.
Бодя, давай знімемо ці шкури. У мене всередині вже все зварилося.
Терпи, ми готові присідати.
Та хай завучка тоді за мене присідає.
А до чого тут Інеса Назарівна?
Ну, бо це вона нас змусила. Щоб директор Даніель повернув шкільну форму.
Друзі, блін, ви не лев та заєць, а козел та свиня.
Так, працюємо, працюємо.
А чого ти тут ховаєшся?
Тому що ці всі вчительки розповідають мені свої інтимні історії, наче я їх подружка. Вони...
Ти вибач, що я тебе перебиваю, але в мене несподівана новина.
О.
Ці ростові костюми на школярах – це справа завуча.
Інеса Анастасівна.
<laughs> Назарівна. Це Кирило допоміг вивести їх на чисту воду.
Це твій Кирило не такий бедбой, як здається. Треба обов'язково його віддячити. Але після розмови з завуч.
Ну, можеш почати з Кирила, тому що завуч поїхала в відділ освіти. Ой, я ж забула, в мене урок.
О, гарний урок.
Ага.
О, вибачте, а, я хотів би налагодити відносини з Кирилом. Тож, як у вас в Україні прийнято дружити з чоловіками?
У нас це взагалі не прийнято.
Кирил! Кирил! Чуєш? Ти цей, будь обережний, а? То наш новий директор на тебе запав.
Що?
Ну, у нас з тобою прапори жовто-блакитні, а в нього райдуга.
Та щось я не в'їжджаю.
Дивись. Ось болт, а це гайка. А? Так от, нашому директору гаєчки не потрібні.
О, Кривило! Дякую за допомогу, це дуже приємно. Це може десь поп'ємо пива, кудись сходимо. Або краще приходь до мене в гості.
Чуєш? Навіть не намагайся. Бо я не з ваших.
З яких наших голландців?
Тільки давайте швиденько. Бо я обіцяв доньці зводити її в контактний зоопарк. На мене єноти чекають.
О, можете приводити доньку прямо до нас в школу. У нас тут і зоопарк, і цирк одночасно. От якби я була на посаді директора, я б, звичайно, такого б не допустила.
Так ти, значить, навколо Насті крутився, щоб на мене вийти.
Так а що відбувається?
Бачите, ви бачите, кого ви поставили керуючим учбовим закладом? Діти ходять чорті в чому і за його дрес-коду, бійку влаштував в коридорі. Я вже мовчу про те, що він, вибачте мене, прости господи, содоміт.
По-перше, діти в костюмах – то ваших рук справа.
Так?
А по-друге, хто такий содоміт?
А нічого приховувати. Мені вже все сказали. Будь ласка, Кравченко і Мирошниченко своїми очима бачили, як ви в кабінеті із своїм партнером, чи як там у вас воно називається, по скайпу любезнічали.
О, це ви про це!
Угу.
Мій друг жартувати. Я йому сказав, що я приїхав сюди не бігать по дівчатах, а працювати. А він почав кривлятися, що я гей.
Тобто ви не гей?
No.
О, Боже, який сором.
Назарівна, на біса ви мене позвали. М? Я вам що, жовта преса? Ну, яка мені різниця, яка в нього орієнтація? Це його особиста справа, яка не впливає на учбовий процес. А на що ви влаштували цей маскарад?
Це непорозуміння. Завтра же повертаємо строгу шкільну форму.
Не треба повертати форму. Нам подобається, що її скасували.
Ми обіцяємо ходити охайно, без зайвого.
Що ж, що скажуть вчителі?
Відверто кажучи, мені теж подобається ходити в більш вільному.
Ну, якщо є фігура, то чому б її не підкреслити?
Mm. <clears throat> Ну, я то взагалі нічого поганого не бачу у вільному одязі. Тим більше указ президента про обов'язкову шкільну форму скасований. Назарівна, в мене немає часу, мені ще на єнотів дивитися. До побачення! До побачення!
До, до побачення. А ви чого стоїте? Швиденько по класах. Форму скасували, а уроків ніхто не відміняв. Швиденько!
Чи у вас і така реформа на поготові?
Вибач, що назвала тебе балаболом. Ну, звісно, ти не балабол.
Нарешті ти це зрозуміла.
<laughs> Насправді ти просто клоун. Не зробив ремонт в лаунж-кімнаті, так і ще й по школі цирк влаштовуєш.
Знаєш що? Я сказав, буде ремонт. Значить, буде.
Підходимо, фоткаємось. Бажаєте зробити фото за десять гривень?
Інеса Назарівна.
Назарівна.
Є, бачите, я розумію ваші побоювання, але ж подивіться, дисципліна не погіршиться. І головне, що діти з радістю ходять до школи.
Ходити до школи з радістю – це їх прямий обов'язок. Але рішення відділу освіти для мене закон. І давайте так. Вільна форма одягу стосується лише дітей. Вчителі ж лишаються під моїм контролем.
<laughs> Згода.
Ірина Віталіївна, можна вас на хвилинку? А давайте з вами обговоримо довжину вашої... Це ж спідниця? А? А що у вас зараз по розкладу? Сауна? А чого ви тоді прийшли в купальнику?
А, чесно кажучи, в якийсь момент і я засумнівалася.
Настю, в Україні стільки гарних дівчат. Тут неможливо бути гей.
Тобто ти приїхав сюди шукати дружину? Це і є та особиста справа, про яку ти хотів поговорити?
Ні. Я не знаю, просто відчуваю, що тобі можна довіряти. Про це не знають навіть мої голландські колеги. Справа в тому, що я народився в Кривополі. Так, але мене всиновили, відвезли в Голландію. Зараз я хочу знайти своїх біологічних батьків.
Ого! Оце новина, я навіть не знаю, що сказати.
О,
А, я буду рада допомогти тобі з пошуком.
о, дякувати. Як у вас кажуть, хіба ревуть воли, як ясла повні.
<laughs> Даніель, доведеться тобі глибше дізнатись про наші прислів'я.
<laughs>